А ви помітили, як швидко час летить? Дні, місяці, і тижні, і години. Так і життя пройде, як одна мить. Таке воно коротке, швидкоплинне. Ще один рік ми з вами прожили по милості і благодаті Божій. Господні руки пильно берегли земні дороги нас цей час тривожний. Летять роки, як вирій журавлі. Ти запитай старенької людини, чи нажилась вона на цій землі. У відповідь почуєш: ні, дитино, час пролетів, неначе й не жила. Де ті роки взялись, не розумію. Краса зів'яла, молодість пройшла так швидко, що нічого вже не вдію. Життя біжить, мов бистрая ріка, секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час втіка, і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті, серед турбот і сум'яття земного, не забуваймо істини прості. Завжди, щодня знаходьте час для Бога. Ми часом проживемо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти. Лиш декілька хвилин всього знайдемо, щоб перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу, клопоти, труди, нема коли і вгору подивитись. І думаю, Бог знає все й простить. Хвилинку присвятили потрудитись. У когось робота, у когось сім'я, а хтось щодня гризе граніт науки. Відмовка буде в кожного своя. Нема коли звести до неба руки, нема часу в богослужіння йти, нема коли читати Боже Слово і ближньому своєму помогти. Бракує днів і сили знову і знову. А розказати іншим про Христа у розкладі години вистачає. Ми зайняті, робота, марнота, а Бог нехай десь збоку почекає. Які ми крихти Богу віддаємо? Нехай ці міркування нас розбудять. Якщо для Спаса часу не знайдемо, то й для нього у нас теж часу не буде. Не знаю тебе, скаже він тоді. О, страшно буде ці слова почути, а особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бог ще тепер дарує для всіх свій шанс. Це новий рік, сторінка нова. Цінуй свій час, не витрачай дарма свій час, для Бога приділяй обов'язково. Амінь.